Усіх вітаю вас, шановне панство. Е, ми будемо продовжувати огляд касет. Е, сьогодні будуть знову SONY. Ми сьогодні подивимося сімдесят восьмий, вісімдесят другий, дев'яносто другий рік. І, мабуть, що я почну. Так, з яких ми почнемо? Почну з такої от касети. SONY A H F сімдесят восьмого року з намоткою сорок шість хвилин. Ось така касета. Стан, можна сказати, ідеальний. Тим більше це на такий вік її. І бачите, вона чистесенька, ніде нічого не підписано. Е, я не люблю, як інші блогери постійно вкладиш витягувати, розкладати. Вони потім неохайні робляться, тому так що вибачайте, що може я не розгортаю постійно. Я думаю, і так зрозуміло, що вона чистенька. Ось. Тому демонструю вам саму касету. Ось. A H F з намоткою сорок шість хвилин сімдесят восьмого року. Так, ось так, отак, так, так, дивися. сімдесят восьмий рік. От, захист від стирання на місці. Номер є. Чудова касета, бачите, ракорд. Ракорд червоний. Скажімо так, касети, які мають до шістдесяти хвилин, мають червоний ракорд. Далі йдуть зелені. І вище, вище за дев'яносто хвилин йдуть синій ракорд. Якщо ви вже зрозуміло по інших е, наших оглядах. Ось так виглядає інший бік. Вони симетричні. Виглядають однаково обидві сторони. SONY E H F з намоткою сорок шість хвилин сімдесят восьмого року. Внутрішній ринок Японії. Наступна касета. <clears throat> Це буде аналогічна, але намотка шістдесят хвилин. Теж в гарному стані. Так, ми зараз перевіримо. Бачите, чистесенький, не пописаний вкладиш. <clears throat> Ось так виглядає сама касета. Так само, як сорок шоста, але да, тільки намотка шістдесят хвилин. Так, ось так, ось так, ось так. Е, захист у нас на місці. Рекорд теж червоний. шістдесят хвилин. сімдесят восьмий рік. Ось так виглядає.
Так, щось це у нас сьогодні фокус втрачається. Значить, планшет у нас сам в шоці від таких касет. Так. Наступна касета. <clears throat> Так, це в нас буде теж Sony A H F. Але це модельний ряд уже вісімдесят другого року. вісімдесят другий рік. Теж чистенька, не пописана. Стан ідеальний, як на такий вік. І вона вже, бачите, така металізована є. Металізована, хром. Ну, виглядає шикарно. Навіть тут якісь написи, ну це фабричне, тобі ж це ніхто не малював. Ось так виглядає касета Sony A H F сорок шість хвилин. вісімдесят другий рік. Так. Ось так. Давайте я цю, мабуть, заберу в сторонку, можливо, на ній намагається сфокусуватися планшет. Так. Ось така Sony A H F сорок шість хвилин намотки вісімдесят другого року. Лишаємо ось тут її. Наступна, це у нас теж сама Sony E H F, але з намоткою шістдесят хвилин. Ось так. вісімдесят другий рік. Теж чистесенька, не пописана, все ідеально. На касеті, правда, є наліпочка, яка закриває старий запис. Якась там C Music і японські крокозяблики. Так, Sony E H F з намоткою шістдесят вісімдесят другого року. О, а тут у нас ракорд прозорий. Ага, але червоненький цей. Так, а ну, так, так, так. Так, вісімдесят другий рік. Бачите, зробили в прозорому, але відображають намотки ось такими вставочками сонівськими. Так. Ось так виглядає вісімдесят другого року Sony A H F. шістдесят хвилин намотки. Залишаю її ось тут.
Наступна касета — це SONY J H F сорок шість хвилин намотки. Шикарна касета. Хоча вона не перламутр, не хром, не металік. сімдесят. Хоча я так думаю, що, мабуть, і є такі версії. Можливо, теж вісімдесят другого року. Бачите, вона теж не... Ні, трошечки щось там... Щось там написав японець Ден Сілс. Не знаю таких. Невеличка написуля є. Ну нічого, це не критично. Ось так виглядає SONY J H F. сорок шість хвилин намотки. На жаль, така касета в мене тільки єдина. Але ж ми ж не зупиняємося на, на цьому. Ми продовжуємо шукати варіанти. Сподіваюсь, що я знайду інші намотки. І, можливо, знайдуться хромовані. Так. Ось так виглядає. SONY J H F з намоткою сорок шість хвилин, сімдесят восьмий рік. Та що ж це сьогодні таке? А сонечко сховалося у нас, да, можливо. Так, захист у нас відсутній. Стрічка, до речі, хром. Другий тип, бачите? Другий тип. І, якщо я не помиляюся, тут таки залишилося, залишився запис японський. Я його лишив, бо записано дуже гарно, якісно. Не знаю, на чому воно писалось, але записано дуже гарно. Наступна касета. Наступна в нас, якщо е, дивилися всі мої ролики, то, мабуть, ви пам'ятаєте ось таку касету. Е, Slim Case тоненький, дев'яносто четвертого року, з намоткою в п'ятдесят хвилин. Так. Чистенький вкладиш. Це вже добре. Так. І ось так виглядає в п'ятдесят хвилин е, касета зі стрічкою хром. Бачите, захист є і отвори для датчиків хром стрічки. З номером все як положено. сі ді ікс два. Ось так виглядає п'ятдесят хвилин намотки цієї версії. Чому я її вам сьогодні знову показав?
Бо в мене з'явилася аналогічна касета, але з іншою намоткою, якої в мене не було. Ну, рідко вони, да, з'являються. Це в п'ятдесят чотири хвилини вже. Так, виймаємо. Теж вкладиш чистенький, не пописаний. Це радує. І ось так виглядає чорний фон, такий напівмат, напівглянець. І гарно, звісно, зроблено це п'ятдесят чотири хвилини. Теж це хром. Ось. Друга сторона ось така. Єдине, що мені не подобається, що вони, касети ці, нерозборні. дев'яності роки чогось, ну, в більшості от в слімах, чогось їх робили вже нерозборні. Хоча і вісімдесятих були нерозборні, були версії і розборні, і нерозборні. Ось так виглядає SONY сі ді екс два дев'яносто четвертого року, п'ятдесят чотири хвилини. І ми її лишаємо ось тут. Наступна касета, це буде теж слім варіант. Всі касети японського ринку сьогодні, що я показую. Ні, не всі, не всі, не всі. Ця Японія, звісно ж, так, дев'яносто четвертий рік. Але от заважає оці написулі. В дев'яносто третьому році чи п'ятому була запис зроблена. Ну, так як касета дев'яносто четвертого року, ну, можна так е- порозмишляти, що тут, мабуть, дев'яносто п'ятий рік. Так, ось так виглядає сама касета. дев'яносто хвилин. Намотка. Гарний так напівмат скло таке з вузеньким прозорим, е- як дзот отвір. Так. Вона теж нерозборна. Це те, що мені не подобається, але, як то кажуть, ставтесь до них, до них дбало, і вам не прийдеться їх розбирати. Ось так виглядає SONY сі ді і, сі ді ай ті. сі ді ай ті. Це не X, I T два.
Зі стрічкою Chrome. дев'яносто хвилин намотки. Лишаю її тут. І ще одна, один е, екземплярчик у нас. Це вже дев'яносто другий рік. Metal ікс ар SONY дев'яносто другого року. Це вже європейський ринок. Е, колись цю касету подарував мені друг. Вона єдина була така касета, і в мене зачухалися руки. І я вирішив її таки розпечатати і записати. Демонструю. Так, бачите, ну, я не підписую ніколи там. Я собі вставочку таку зробив, записав. Брюс Спрінгстін дев'яносто другого року. Ну, відповідно, касета дев'яносто другого. Я, відповідно, і запис, е, на-, наложив дев'яносто другого року. Так, є ось такі наліпки. От так от вони виглядають. Ну, звісно, що вона чистенька, бо, як то кажуть, вона інших рук практично не бачила. Ну, вона й не бачила в розпечатаному вигляді. І ось так виглядає сама, сама касета. Вона теж не розборна. Це, як то кажуть, печалька, печалька. Metal ікс ар з намоткою шістдесят хвилин. Бачите, захист весь на місці. Ви, звісно, я їх не виломую. Отвори для датчика хрома. Отвори для датчика Metal Position. Ось так виглядає Metal ікс ар дев'яносто другий рік. Метал стрічка. Шикарна касета. Ось такий варіант. І на цьому, мабуть, я буду вже на, на цьому закінчувати. Я продемо-, продемонстрував вам сьогодні, е, сімдесят восьмий рік, вісімдесят другий рік, дев'яносто другий рік і дев'яносто четвертий рік. Деякі екземпляри. Ось так вони виглядають. Пишіть свої коментарі, е, ставте вподобайки, натискайте дзвоник, щоб отримати повідомлення про наступні ролики. Просувайте наш український YouTube. І слава Україні!